Вітаємо з вами Інформатор. Ми знаходимось у Дніпрі на Запорізькому шосе біля торгового центру Дафі. Тут у неділю двадцять шостого жовтня сталося Д Т П. На цьому місці зіткнулись Dodge та Audi. Audi повертав з Зоряного бульвару на Запорізьке шосе. У цей час Dodge їхав у напрямку проспекту Богдана Хмельницького, і автівки зіткнулись. На місці працює поліція. Інформації про постраждалих наразі немає. Тут заблокований пішохідний перехід і не працює світлофор. Внаслідок аварії утворився затор. Рух ускладнений на цьому місці, зайнята ліва смуга. На місце прибув евакуатор. Автівки зазнали значних пошкоджень. У Ауді пошкоджена передня частина. Для тих, хто щойно приєднався, нагадую, що ми знаходимося у місті Дніпро на Запорізькому шосе біля торгового центру Дафі. Тут у неділю двадцять шостого жовтня сталося Д Т П, зіткнулись Dodge та Audi.
Audi рухався у напрямку Богдана. Audi повертав з Зоряного бульвару на Запорізьке шосе, і в цей момент Dodge їхав у напрямку проспекту Богдана Хмельницького.
Перехід через Запорізьке шосе дозволено.
І на повороті автівки зіткнулись. Внаслідок аварії утворився затор.
Перехід через Запорізьке шосе завершено. Забороняється перехід через Запорізьке шосе.
Рух ускладнений на цьому місці і зайнята ліва смуга. На місці зараз працює поліція, з'ясовують усі обставини. Також на цьому місці заблокований пішохідний перехід. Тут не працює світлофор. Інформації про постраждалих немає. Більше новин читайте на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте свіжі новини Дніпра та області на радіо «Інформатор еф ем сто сім і три.